А от е, друга справа іміджмейкера – це вже народилась із твого бажання.
Да.
Розкажи, як ти на це наважилась?
Напевно, це прозвучить якось, а, якось самонадіяно чи що, але мені не подобалось, як це робить хтось інший. Тобто я не знайшла для себе людину на той час, це було два роки тому, яка б мені от дали, дала ті відповіді, які я хочу почути. Від, від стиліста або от іміджмейкер мені більш подобається, бо це така багатогранна людина, яка має розуміти і психологію, і рівні впливу, і е, контент, куди тебе, куди тебе вводити, і так далі. Тому от на ці питання мені не могли дати відповідь. Тобто як просто одягнути, як сфотографувати одяг там на, на білому фоні і просто скласти його, ну окей. Але людина постійно змінюється, людина постійно переходить на інші рівні е, свого життя. І це постійно, це, це постійний процес. Подобається те, що е, я не хочу бути постійним спутником е, своєму клієнту.
Угу.
То я все, все одно хочу навчити клієнта робити так, щоб він це зміг без мене, відчуваючи себе, показати, що він хоче людям.